Mr. President, Director, how are you?
Good to see you again.
Welcome. Good to see you too.
Thank you very much.
How are you? How was trip?
Good, good, good. Very happy to be here.
Thank you. Thank you so much.
Very happy. You remember Madame Evrard,
Happy to see you too. Once again, welcome.
Mr.
Thank you so much.
Aparo, Mr. Bylica, President, Mr. Cardano. Thank you very much.
Good to see you.
Thank you.
Шановний директоре Гроссі, ми дуже раді, пане Рафаелю, зустріти вас в Україні разом з командою МАГАТЕ. Для нас це дуже важливо. Я вдячний за те, що наші команди і пан міністр, і керівник Енергоатому постійно з вами працюють з місією МАГАТЕ в Україні. Ми вдячні вам за те, що були важливі рішення, і сьогодні ви почали свій візит. Я знаю, що ви були разом з нашою командою, були на підстанції, ви бачили результати цих чергових ударів ракетних атак Російської Федерації проти енергосистеми нашої. Ви знаєте, що по атомці в будь-якому випадку не можна стріляти. Я знаю, що відповідні меседжі були публічні від вас і у бік Російської Федерації, а також я знаю, що ви спілкувались в Кремлі, відповідно з Путіним, говорили, що не можна, і я знаю, вам давали слово, що ударів по атомці не буде, хоча ці підстанції – це частина, у будь-якому випадку, це частина атомної генерації, це дуже небезпечно, це важливо для людей і дуже небезпечно для країн, для всього світу в будь-якому випадку. Я вдячний, що місії продовжуються. Дякуємо за те, що ви думаєте над місією і Рівненської атомної станції. Хотів би вас попросити, щоб ці місії були постійними і тільки збільшувались. Безумовно, Росія не звертає на все це увагу в більшості своїй, але тим не менш місії дають можливість фіксувати удари, фіксувати все, що втрачено Україною, і все одно зменшувати удари по атомці завдяки місії. Я за це вам вдячний. Також хотів би сьогодні з вами проговорити стан справ нашої Запорізької атомної станції. І я знаю, що готуються до ротації ваші члени вашої місії. І проговоримо про це. Я знаю, там є складнощі, тому що є точка ротації, а наше військо, воно просунулось далі, де окупувало міст. І я знаю, що тепер йде сперечання, де проводити ротації. Безумовно, це непросте рішення. Будемо з вами говорити, віддавати в будь-якому випадку наші землі ми не можемо ворогу. І я думаю, що це головні питання, про які я хотів би поговорити, що з нашою атомною станцією. І там є новина, у мене був бриф від пана Котіна перед нашою з вами зустріччю. Там Росія взяла в заручники знов двох наших енергетиків, які працювали на Запорізькій атомній станції, і вони сьогодні кинуті за грати, тому що начебто у них був якийсь український контент в їх телефонах. І для нас дуже важливо повернути їх, витягти із полону. І я про це хотів би також з вами поговорити. Знаю, що у вас після нас можуть бути зустрічі в Російській Федерації. В будь-якому випадку радий нашій зустрічі.
Радий бачити вас знову, продовжувати нашу роботу безперервно, щоб уникнути інциденту тут, щоб забезпечити стабільність
Avoid an accident, the energy in the country, which is
енергетики в країні. І це дуже важливий аспект.
important for the moment.
Я думаю, що ви дуже добре окреслили всі питання, численні питання, які стоять перед нами.
All many issues that we have in front of us. Visit to the substation was very, very important, not only because I could see what the teams have been able to see, but
Мій візит на підстанцію був дуже важливим, не лише тому, що я міг побачити, що бачили технічні команди, але також тому, що я думаю, що важливо, щоб ми пояснювали міжнародній спільноті, чому це так важливо, щоб ми бачили атомну енергетику та повну мережу в її цілісності.
why so that we see nuclear security and and nuclear safety does not depend only on what happens at the station.
Бо енергетична безпека залежить не тільки від того, що відбувається на станції, а вона може залежати від того, що стається за кілька тисяч кілометрів від станції.
So I wanted to say that, and
Тому я хотів сказати це. Я також хотів похвалити пана Галущенка та подякувати команді та пану Котіну також, тому що мені здається, що вони справді жонглюють з цією ситуацією.
they are really juggling with the substation
Та я показував журналістам діаграму, на якій показував деградацію і те, як ви намагаєтеся справитися з ситуацією, щоб рухатися далі.
chart where I was showing degradation. So
І це дуже важливо.
continue
Запоріжжя, я радий продовжити розмову з вами. Нам потрібно обговорити ротацію. Я думаю, що ротація – це дуже важливо з низки причин, і ми обговоримо це. І важливо також
because it's not only
це, тому що не лише це відбудова, так, і це важливо не тільки на і реконструкція на об'єктах атомної енергетики. Я би хотів це обговорити з вами. Дякую.